Усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня Трафіку, на якому я безкоштовно розповідаю про те, за що інші беруть гроші на курсах. А деякі експерти навіть і не знають того, що я безкоштовно віддаю, друже, прямо зараз перейди, натисни на кнопочку відео, подивися на величезну кількість контенту і подумай, можливо, потрібно підписатися, тому що далі буде ще гарячіше. Нарешті настав той день, коли я зібрав усі свої справи вкупу і викинув їх в іншу сторону. І вирішив записати відос, довгоочікуваний відос з результатами гри на виживання, яку проходили четверо випускників мого курсу. І це дійсно щось нереально круте, дійсно щось нове, такого ще ніхто не бачив. Я знаю, ці слова можуть звучати як у кожного другого інфоцигана, але це дійсно нереально крута гра. Хто не в курсі, розповідаю суть. Я знайшов реальний проект, в даному випадку це партнер офіційний Uber, Bolt, е, таксі. Цей клієнт працює по партнерській програмі, тобто я можу приводити йому потенційних клієнтів, якщо він закриває їх по телефону або при особистій співбесіді е, на угоду, да, люди починають на нього працювати, то він башляє мені за це гроші. Але єдина вимога, людина мала, має відпрацювати цілий тиждень. Тому тоді е, клієнт-партнер е, виплачує мені сто п'ятдесят злотих. Достатньо непогані бабки. Так от, як ви гадаєте, хто приводив клієнтів цьому партнеру? Звичайно, мої учні. Я взяв і поставив перед своїми учнями нереально круту задачу. Вони дзвонили цьому партнеру, робили з ним брифінг опитування по телефону, розбирали повністю до гілочок його проєкт і створювали пропозицію, офер, і робили кожен по одному креативу, який я зібрав разом в одну рекламну кампанію, рівномірно розподілив між ними двадцять доларів, тобто по п'ять доларів на день, створив чотири адсети. До речі, якщо когось цікавить, які саме налаштування я робив при запуску цієї реклами, я виклав у свій приватний телеграм-канал повний запис, і ви так само зможете побачити, що там дійсно все було чесно, налаштування усі абсолютно ідентичні, бюджет відкрутився абсолютно однаково. І ви так само зможете, можливо, собі взяти щось нове, тому що я вже за два роки дещо знаю, які кнопочки треба натискати. Одразу спойлер. Хочу сказати, хочу подякувати вас, мої рідні учні, ви нереально круті, ви дуже відповідально підійшли до цієї справи, і я весь час сидів і навіть думав, боже, які круті продукти я роблю. Де ви ще побачите, коли людина купує курс, і коли вона закінчує курс, їй не дають під сраку і просто забивають на неї болт, а намагаються відразу затягнути, дати якісь практичні знання на курсі теорія. Хоча на курсах у нас теж дуже, дуже багато реальної практики буває. Мої учні іноді робили мені креативи для реальних проєктів, і це так само відповідальність, яка їх тренує. Отже, я б на своєму місці ще два роки тому, коли я тільки починав займатися таргетом, я б за таку можливість просто після курсу запустити реальний проєкт відразу Відкусив би собі руку просто, якби я, мабуть, дотягнувся до локтя. І ще один маленький спойлер. Переможець, учень, який привів найбільшу кількість лідів, він перебив середню ціну в ліда, да, в цій ніші. Уявіть собі просто, у мій учень, ну, в нього вже був клієнт, він з другого, можна сказати, запуску перебиває середню ціну ліда. Тобто, уявіть собі, мій учень, блядь, робить результати, що тут не зрозуміло. І так, друже, я пропоную тобі не тягнути кота за хвіст, і я вмикаю скрінкаст айфону, і ми будемо дізнаватися поступово від четвертого до першого місця. І в кінці ми дізнаємося, хто привів найбільшу кількість підтверджених лідів і хто забере всі бабки. Отже, я вмикаю скрінкаст, один, поїхали. І я переходжу до ей ді ес менеджера телефонної версії і хочу сказати, що спочатку, коли я запустив першу рекламу, я створив перший рекламний аккаунт, з, з ним, <laughs> звичайно ж, почалися якісь потреби, бо він сирий, проблеми, він сирий, і почалися якісь проблеми, не хотіли списуватися кошти, і, коротше, мені його обмежили. Обмежили, через підтримку нічого не вирішив, але там навіть встигло відкрутитися по одному долару на кожен адсет і впав навіть один лід. Тому цей лід я буду зараховувати ось сюди, до цих нових результатів. А ми з вами бачимо, що у нас крутенька цифра одинадцять, і додаємо ще один лід, дванадцять лідів. Середня ціна ліда загалом в кампанії між учнями двадцять один п'ятдесят три, що дорівнює середній ціні ринку, в принципі, опираючись на мої, на моє опитування. Отже, відкриваємо цю кампанію і починаємо дивитися. І так, бачимо, що у нас є, е, є глюк, звичайно ж. М-м, Боже. Так, четверте місце. Заглючив Facebook, не показував е, мені кількість <laughs> лідів. Як завжди, все нормально. Отже, четверте місце. Місце, пані Тетяно, це ваш креатив. Лід трошки дороговатий, але я не бачу причин взагалі ніяких розчаровуватися на місці пані Тетяни або на місці твоєму, мій любий глядач, да, думати, що пані Тетяна поганий експерт. Ні, реклама — це така штука, яка працює в совокупності е, спеціальних правильних маніпуляцій. Це аналіз, гіпотези, тести і оптимізація масштабування. Тобто гіпотези. Ми виявляємо якісь гіпотези, да, будуємо, виходячи з нашого аналізу, і починаємо тестувати першу, другу, третю, четверту. В цьому, в даному випадку можемо побачити, що ну не зайшов креатив, да, нічого страшного. Показує креатив. Я, до речі, викладав їх в свій інстаграм, там в мене було голосування і переміг креатив Льохи. Там з дуже великим відривом, людям він сподобався. Отже, ось такий креатив зробила пані Тетяна. Четверте місце, один лід. Переходимо до третього місця, і у нас відразу цей Катя. Катя привела теж один лід.
Ой, боже, вибачаюся, три ліди, бачимо три ліди, чомусь в Фейсбуку це не відображається, і бачимо ось такий її креатив. Трішечки різниця є в пропозиціях, але я в цифрах, да, в обіцянках я перепитував все у клієнта. Він сказав, що дійсно все відповідає дійсності. Не знаю трішки, як це працює, але все окей, клієнт одобрив. Отже, Катя, третє місце. Умнічка, просто умнічка. Достатньо непогана ціна ліда. М-м, боже, я не знаю. Чомусь е- спробую зробити скріншот пізніше, прикріплю е- ціну середню за лід твою. Отже, третє місце. Третє місце, бачимо, що у нас тут чотири ліди, тут три. І ми пам'ятаємо, що один є ще. Як гадаєте, хто зайняв третє місце? Я рахував, підраховував із невеличким відривом, там буквально в центи. Третє місце у нас займає пан Вітя. Пан Вітя, бачимо, дев'ятнадцять сімдесят дев'ять, а там ще один лід. Можете додати, порахувати середню ціну за лід. І побачите, що вона дорожча, ніж у Льохи. Тут де чотири ліди. Дивимося Вітін креатив. Вітя... Вітя зробив нам пацанський креатив. Вроцлав, робота в таксі. вісім відсотків податків від нетто. Заробіток до п'ять тисяч чотириста на тиждень. Бачите, цифри різняться, але клієнту добре, знову ж таки. Вітя молодець. І нарешті ми вітаємо нашого переможця Льоха. Людина, яка сама остання почала отримувати ліди. До речі, я нікому нічого не розповідав. Всі учасники володіли однаковою інформацією. Взагалі ніхто не знає, хто переміг. Е- Дізнаєтеся тільки зараз. Отже, ось Льоха показав результат в чотири ліди, чотирнадцять сімдесят три. Більше, ніж на долар дешевше, ніж середня ціна за лід. Просто нереальний красава. І, до речі, такий креатив зробив Льоха. Він переміг у симпатії глядачів. Зараз Facebook, Facebook, Facebook відкриється. Боже, ось такий креатив. Я, чесно кажучи, коли Льоха мені його скинув, я не повірив, що він це зробив. Але Льоха постійно сидить в фотошопі, старається, і він, грубо кажучи, взагалі там з, з якихось клякс почав робити отакий. Це дійсно крутий креатив. Людина таргетом займається трошки більше місяця. Отже, ось такі результати. Але, але ми з вами пам'ятаємо, що переможе той, хто привів максимальну кількість підтверджених лідів. І якщо ви розбираєтеся, що таке воронка продажів, то ви знаєте, що в компетенціях таргетолога і максимально в даному випадку лише привести потенційного клієнта, скажімо так, за руку в магазин, да? А продавати вже має продавець, тобто людина, яка буде спілкуватися. Все, ми прийшли, за руку привели, ось продавець, будь ласочка, спілкуйтеся. І ми пішли собі далі шукати людей. Наші компетенції over. Ви з цим завданням, знову ж таки, впоралися дуже круто. А тепер до закритих лідів. Я завжди намагаюся бути максимально екологічним, і я трішки, навіть не трішки, а досить сильно себе винив в тому, що я недостатньо відповідально підійшов до питання підбору партнера. Я обрав партнера з найпривабливішими, з найпривабливішим, з найпривабливішим, приваблі, привабливішим, привабліш, Я підібрав партнера з найкрутішими умовами для таксистів на ринку, але, як виявилося потім, цей партнер, скоріше за все, навіть не має менеджерів і в нього немає досвіду спілкування по телефону. Тому, на жаль, це дуже важко повірити, але з дванадцяти лідів було закрито нуль. Нуль людей влаштувалося працювати в таксі. Да, я злив свої гроші, да, трішки прикро, ніхто не отримає свої гроші, пруфи, скріншоти переписок я прикріплю, аби ви не думали, що я забрав собі гроші. Треба було більш ретельніше підходити до цього питання, ну, що зробиш? Перший млинець комом. Але це нічого в порівнянні з тим досвідом, який ви вже отримали. І я впевнений, що це не остання гра, я впевнений, що я так само буду робити ці ігри серед своїх випускників. Якщо ти хочеш навчитися заробляти від вісімсот доларів США на таргетованій рекламі в інтернеті, можеш так само написати до мене в Дірект, я тобі гарантую, що ти без клієнтів, без практичного досвіду не залишишся. Пиши мені в Дірект, у мене є допис, можеш ознайомитися з цим детальніше. Так само в мене є крута освітня програма для маленьких підприємців-початківців, да, які не хочуть платити триста і більше доларів по таргетологу, а ще й треба знайти хорошого таргетолога на секундочку, а це дуже важко. В мене є освітня програма, яка дозволяє запускати самостійно таргет, приваблювати собі чергу потенційних клієнтів і заощаджувати в два рази і більше грошей, ніж з тим самим таргетологом. Дуже рекомендую всім підприємцям, можете зайти, ознайомитися в мене в актуальних з відгуками, там курс, консультації. До речі, нереально крутий продукт, ще є консультація, якщо маєш якісь проблеми з Фейсбуком, хочеш разом зі мною запустити рекламу, є півтори години, пиши мені в Дірект, консультація вирішується до дев'яноста відсотків усіх проблем. Так само дивись відгуки в актуальних. А у мене на сьогодні все, і трішечки прикро на душі, що так вийшло, але нічого страшного, знову ж таки, досвід. Досвід учні не по-, не витратили жодної копійки, бюджет був мій, вони просто отримали практику і безцінний experience. Дякую тобі, любий друже. Наступне відео буде якраз те, за яке ти голосував в моєму приватному телеграм-каналі. Тому так само підписуйся на нього і голосуй за аж вже наступний відос. І там ще дуже багато крутих файлів. До побачення.